Сьогодні ти на висоті, а завтра можеш впасти низько. Дай руку тому, хто в біді, чи йде дорогою десь близько. Сьогодні ти авторитет, завтра кінець твоєї слави, ти обери пріоритет, щоб тебе люди шанували. Сьогодні ти живеш в добрі, а завтра можеш впасти в бідність. Старайся вберегти в собі той пагінець, що зветься гідність. Сьогодні дужий повний сил, а завтра розіб'є хвороба. Ти забезпеч для себе тил завжди надіятись на Бога. Сьогодні весело тобі радість зріднілася з тобою. Ти зазирнив оселі ті, де обійнялися з журбою. Сьогодні в тебе є батьки, а завтра може їх не стати. Торкнись ріцкої руки, щоб їй тепла хоч краплю дати. Сьогодні друзів повен двір, а завтра зрадили, лишили, ти коло друзів перевір. І з тим подружись, з ким не дружили. Сьогодні в тебе є усе, чого не мають, може, інші. А завтра, може, день прийде з розчаруванням в кожній ніші. А завтра, завтра не твоє. Ти бережи своє сьогодні, і поки добрий час ще є, цінуй. Всі мил, милості Господні, відкрий обійми для тепла, сердечні двері для любові, що потекла з твого єства подяка щирая Христові за кожен день, за кожну мить, за кожен вдих і кожен видих. Нехай Творцю хвала бринить, поки з грудей останний подих не вирвався. Співай творцю і не скупись на щиру вдячність, в годину радісну свою, поки не ще маєш працездатність, роби в собі запас добра і милосердя, і любові, щоб не забракнула тепла для ближнього у кожнім слові, цінуй потужним кожним днем. Цінуй відміряним сьогодні і убери найкращу схем бути в присутності Господні, бути в Його Отці завжди, сьогодні, завтра і навіки, цей вірний шлях, щоб увійти до неба і жити там, навіки. Чим ти наповнюєш себе сьогодні, завтра? Відгукнеться, знай, Бога очікує тебе, тож поки ще не увірветься Там ниточка життя Твого сьогодні, поспіши до Бога, шануй усім єством Його, хто зна, яка ще дорога попереду на тебе жде. Чи буде довга, чи коротка, чи завтра у життя прийде. Тож хай твого бажання нитка прив'яжеться до добрих справ, які підуть вслід за тобою. І не кажи, що ти не знав, що всі діла візьмеш з собою, як перейдеш межу життя, і будеш Богу звітувати, поки горить життя свіча. Зумій Ісуса відшукати, а Він надійно збереже і твоє завтра, і сьогодні, хай твоє серце обере, бути завжди в руці Господній. Слава Господу!